Взяв участь у розширеному засіданні Президії Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України. Ефективність цього майданчика, особливо для Херсонщини, неможливо недооцінити. Під час засідань ми відверто говоримо, з якими проблемами зіштовхуються області, нас чують і, головне, нам допомагають. Є багато успішних прикладів такої співпраці: це пришвидшене і розмінування, відбудова населених пунктів, підтримка аграріїв та багато інших ініціатив. Сьогоднішнє засідання надзвичайно важливе, адже під час нього глава держави Володимир Зеленський представив план перемоги України. Він це шлях до посилення нашої держави, наших позицій, щоб ми були достатньо сильними для завершення цієї війни на умовах справедливості. Херсонщина підтримує план перемоги Володимира Зеленського, бо ми розуміємо його необхідність як ніхто інший. Частина нашої області дотепер окупована Росією. Ми щодня проходимо через біль і втрати. Але ми твердо віримо в те, що разом зможемо вибороти для України право на мир, життя та справедливість. Цей план – вагомий крок до цього. Дякую президенту за те, що саме на цьому майданчику представив цей надважливий документ. Це підкреслює роль кожної громади, кожного регіону у нашій боротьбі. І наостанок, найближчим часом громади нашої області звернуться до регіонів-партнерів по всьому світу з проханням підтримати цей план на всіх рівнях. Слава Україні!